Друзі, доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. І поступив в продажу ось такий автомобіль. Це є Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повністю електричний автомобіль. В гарному стані, чорний колір, запас ходу майже п'ятсот кілометрів. Тим більше зараз вже у нас наступає літо і температурні показники будуть тільки в плюс для електрифікованих, для електричних автомобілів. Має два ключа, безключовий доступ, на легкосплавних дисках, гарна гума. Стан кузова можна вважати в ідеальному стані, немає жодних пошкоджень, царапин, вм'ятин. Ось так виглядає зараз вона на даний момент. По лакофарбовому покритті даний автомобіль має двойний окрас. Тобто це заводський двойний окрас. Вся вона по кузову показує сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят мікрон, а пройоми показують дев'яносто сто. Тобто, чим, е, ну, такі автомобілі ми купували вже неодноразово. І, чесно вам скажу, багато людей вже знають про те, що автомобілі бувають в двойному окрасі, і нічого проблематичного в цьому немає. А наоборот, тільки плюс, тому що вона більш захищена від сколів і від царапин. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Повна комплектація, шкіра, підігрів задніх сидінь, повністю електропакет, безключовий доступ, задня камера, передні, задні парктроніки. Ось таке у нас велике багажне відділення. Відрізняється від інших автомобілів, тобто від Hyundai Kona, від Nissan Leaf. Там набагато менші багажники. Має дві зарядки, як швидку, так і повільну. Потрібно буде зробити лише детейлінг даного автомобіля. Це все виконуємо в Україні. Ось тут у нас знаходиться задня камера. Е, також е, має підігрів сидінь, електри, електросидіння. Карти, е, кожна карта ці, ці, ну, машинки не має пошкоджень, має пам'ять сидінь. Вартість даного автомобіля буде становити в Україні, кого зацікавить, це вісімнадцять тисяч євро. Можете телефонувати, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном близько п'ятнадцяти років. Зараз на даний момент мій евакуатор вже доїжджає до німецько-польського кордону. Буде е, затаможувати автомобілі, які ми веземо з цієї поїздки. Це два м, автомобіля Hyundai Kona для наших замовників і один Volkswagen Tiguan. І наступної неділі будемо вертатися за е, ось цією машинкою, це Kia Niro, і також будемо забирати ще один електричний автомобіль, це Hyundai Kona. Кого цікавлять інші автомобілі, дизельні, бензинові, телефонуйте, будемо підбирати. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.